Пане Петре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю вас також. Лідери України, США, ще 21 держава НАТО, а також ЄС та Японія за підсумками зустрічі підписали «Український компакт» – багатосторонній документ, що містить зобов'язання щодо підтримки України. А саме перше – це підтримувати нагальні потреби України у сфері оборони та безпеки, у тому числі шляхом продовження надання допомоги у сфері безпеки та навчання, сучасної військової техніки, а також оборонної промисловості. Друге – це прискорити зусилля з розбудови майбутніх Збройних сил України. І третє – це у разі майбутнього збройного нападу Росії на Україну після завершення нинішніх бойових дій швидко і колективно зібратися на найвищому рівні для визначення відповідних наступних кроків на підтримку України, включаючи надання швидкої і сталої допомоги у сфері безпеки та накладення на Росію економічних та інших штрафів. Як ви оцінюєте, пане Петре, наявність та підписання такого договору?
Ну, цей договір – це систематизація підписаних раніше безпекових договорів, які Україна підписала з низкою європейських держав, Японією, ну і зрештою всім Європейським Союзом. Ну а цей договір – це виступає систематизацією цих зобов'язань, які там були. А основний зміст цих договорів – це надання Україні відповідної стабільної допомоги, стабільних обсягів допомоги до того моменту, поки Україна не стане повноцінним членом, наприклад, НАТО, тому що вони не є чимось, що протистоїть чи є якимось антиподом членства України в НАТО, яке, ну, в підсумковому рішенні нинішнього саміту НАТО було зафіксовано як незворотнє. Ну, тому, в принципі, це подальший крок підписання цих угод. Найголовніше, що вони передбачають певні обсяги фінансування на оборонну підтримку для України. Там загалом, в принципі, має бути порядка 40 мільярдів євро на наступний рік. Це комплекс відповідних зобов'язань, які були підписані. Ну, я думаю, що це, мабуть, основне на даному етапі, що стосується даної домовленості як такої.
Цікавить і водночас дивує цей пункт третій, який говорить про те, що в разі, якщо Росія нападе ще раз, після того, як ця війна закінчиться, то вони всі зберуться, накладуть штрафи на Росію і дадуть нам допомогу. Виникає запитання, чому би це зараз не сконсолідуватися і зробити так, щоб Росія вдруге не напала? Але це запитання залишаємо відкритим і риторичним, тому що відповідь на нього, вочевидь, мають тільки ті, хто безпосередньо підписував цей документ. Цитата зараз. «Мирна місія 5.0. Для мене було честю відвідати президента Дональда Трампа в Мар-а-Лаго сьогодні. Ми обговорили шляхи досягнення миру. Гарна новина дня. Він вирішить цю проблему». Ну, війну в Україні назвали проблемою. Це сказав таке Орбан. Трамп, у свою чергу, подякував Орбану і додав, що мир має бути якнайшвидше. Як ви трактуєте ці слова?
Ну, я, в принципі, трактую це таким чином, що, очевидно, Орбан виступав в якості своєрідного посередника між різними гравцями, між різними учасниками світового політичного процесу. Очевидно, що в цій ситуації Орбан, як то кажуть, собі набиває ціну і намагається по максимуму особисто для себе використати цю ситуацію, всі ці зв'язки, контакти і забити за собою відповідну якусь роль своєрідного посередника. Але треба розуміти, що навряд чи у Трампа, судячи з його заяв, судячи з заяв його оточення і найближчих людей, є якесь більш-менш реалістичне розуміння ситуації, яка є на даний момент в Україні, де триває найбільша, найкривавіша, найжорстокіша війна в Європі після завершення Другої світової війни. У мене таке відчуття, що Трамп трохи застряг в минулому часів свого президентства, ну і це відповідним чином позначається на його оцінці відповідних реалій і тих заявах, які він робить. Я все ж таки думаю, що якщо уявити собі варіант, що Трамп буде обрано президентом Сполучених Штатів, він буде змушений стикатися з дещо іншим набором викликів, аніж те, як він, можливо, собі уявляє вирішення даної ситуації. Хоча ми знаємо, що Трамп неодноразово вже виступав із своєрідними заявами, в яких ставив під сумнів існування, наприклад, того самого НАТО, про яке ми вже говорили. Тому тут я думаю, що все набагато складніше і більш комплексне, аніж просто там, наприклад, питання якихось відносин між Україною і Сполученими Штатами. Це стосується загалом відносин між Сполученими Штатами та їхніми союзниками. Ну, тому, знову ж таки, я розумію, що виглядає це, м'яко кажучи, не дуже добре, але я все ж таки не поспішав би сприймати зі 100% достовірністю будь-які заяви, які робить пан Орбан. Все ж таки, Орбан – це не найбільш достовірне і не найбільш об'єктивне джерело інформації. Це швидше от такий от східноєвропейський політик, котрий намагається використовувати по максимуму своє членство своєї держави в Європейському Союзі і НАТО для того, щоб торгувати, по суті, цим членством з тих або інших причин. Тому, ну, от дивимося, яким чином ситуація ця буде розвиватися надалі.
Ви дуже влучно сказали, що Орбан набиває собі ціну. Я пригадую, як минулого тижня, якраз у п'ятницю, він бачився із президентом РФ Володимиром Путіним, і він давав інтерв'ю і казав, що він, тобто Орбан, як лідер Угорщини, перепрошую, він не буде здатний зупинити війну. Це будуть робити тільки великі країни. І коли журналістка хотіла уточнити, які це великі країни, він змовчав. Вочевидь, він, можливо, мав на увазі і свого ось цього тепер товариша Трампа, з яким вони вчора цю заяву погодили. Але, зокрема, натомість я би хотіла сказати, що Джо Байден, буде зараз його цитата, він каже: «Я не бачу причин говорити з Путіним прямо зараз. Не так багато він готовий зробити у сенсі зміни поведінки. Але немає світового лідера, з яким я не готовий взаємодіяти. Але чи Путін готовий говорити? Я не готовий говорити з Путіним, доки він не змінить свою поведінку». Про цю зміну поведінки на цьому дуже акцентує. Таке сказав Джо Байден. Як ви думаєте, чи буде все ж таки цей момент, коли Байден поговорить з Путіним, і чи потрібно це?
Ну, це, навряд чи потрібно Байдену в нинішній ситуації передвиборчій, а і я маю великі сумніви, що це потрібно Путіну. Ну, точніше, воно би, звичайно, було потрібно, але якби, наприклад, хтось погодився прийняти всі його умови, і він би постав в якості своєрідного тріумфатора, ну, можливо, тоді було б потрібно.
Угу.
Так, це насамперед поки що така достатньо специфічна дипломатична гра, сенс якої полягає в тому, що Путін, виступаючи в ролі агресора, тим не менше претендує на те, щоб закріпити за собою статус ну, такого собі своєрідного миротворця, того, хто прагне миритися, там, перебудовувати світовий порядок. Ну, ціну його цих всіх миротворчих заяв, я думаю, всі ми побачили в понеділок. Я сподіваюся, не лише ми, але і світ, коли було здійснено абсолютно відвертий терористичний акт, терористичну атаку на дитячу лікарню в Києві. А от там, в принципі, СБУ достатньо зібрало доказів, які включають і фото, і відеоматеріали щодо того, щоб показати, що це був абсолютно свідомий терористичний акт, свідомий терористичний удар. І в такій ситуації, я думаю, що після, це відбулося якраз, до речі, після візиту Орбана до Москви, я думаю, що таким чином от дії Путіна, вони стосовно його миротворчих якихось відповідних ідей свідчать набагато більше, ніж будь-які заяви, в тому числі заяви Орбана і будь-яких інших політиків, які з ним зустрічаються.
Ще цікаво обговорити з вами таку заяву Байдена. Він заявив, що європейські союзники готові скоротити інвестиції в Китай, якщо Пекін продовжить підтримувати Росію, зробивши попередження після того, як НАТО звинуватило КНР у сприянні загарбницькій війні РФ проти України. Чи вірите ви в те, що інвестиції в Китай будуть скорочені і наскільки це ефективно?
Я вірю, що вони будуть скорочуватися, тому що справді, знову ж таки, це стосується не стільки України, стільки того, що посилюється напруженість між Сполученими Штатами і Китаєм. Китай перетворюється для Сполучених Штатів на ключову зовнішньополітичну загрозу, тому вони, знову ж таки, це будуть реалізовувати. І я думаю, що в цій ситуації вони просто використовують тему війни в Україні як відповідний привід. Хоча в мене є такі підозри, що вони з усім всім, як завжди, дещо запізнюються.
Тому що відповідні кроки треба було робити раніше, тому що, знову ж таки, всім було зрозуміло, що Китай справді Росію підтримує. І саме завдяки китайській підтримці Росія може продовжувати вести активні бойові дії, незважаючи на всі свої численні втрати, має відповідні можливості збирати ракети і тому подібне. Але тривалий час вважали, очевидно, що можна якимось чином з Китаєм це питання вирішити на рівні якихось дипломатичних домовленостей, але виявилося, що все, м'яко кажучи, не так. І, відповідно, ми це з вами, я думаю, повною мірою розуміємо. Це, як на мене, найбільша проблема політики Сполучених Штатів зараз – це те, що вони всі кроки роблять пізніше, ніж їх треба було робити. І відповідні заяви щодо обмежень інвестицій в економіку Китаю, їх треба було робити 22-го року. Можливо, тоді б вони справді були вагомим аргументом в цій ситуації. Зараз я не думаю, що вони глобально на щось вплинуть, як і будь-які інші такі, знаєте, половинчасті санкційні дії, які люблять впроваджувати в адміністрації Білого дому.
Які можна обійти, і тим паче з 2022 року можна було навіть продумати механізм, як це зробити більш-менш легально, або зробити так, аби це не привернуло багато уваги. Тому так, ваша правда, це все дуже йде з запізненням, з таким заповільненням. Ще одна заява, яку цікаво з вами обговорити. Генеральна асамблея ООН ухвалила українську резолюцію «Безпека та захищеність ядерних об'єктів України, включаючи Запорізьку АЕС». Така її назва. Документ підтримує мандат МАГАТЕ щодо усунення ризиків для ядерної безпеки та захищеності під час збройного конфлікту і визнає важливість принципів агентства, які допоможуть гарантувати захист ЗАЕС. А що зміниться, на вашу думку, і чи можемо ми, зважаючи на ухвалення цієї резолюції, почуватися безпечніше?
Ну, я, чесно кажучи, не дуже на це розраховую. Загалом, звичайно, ця резолюція, вона відтворює рішення, яке було раніше ухвалене на відповідному саміті миру, де так само містилися вимоги щодо звільнення Запорізької АЕС, ну і загалом безпеки атомних електростанцій. Але тут я бачу найбільшу проблему, і вона полягає, зокрема, в позиції самого МАГАТЕ. Тому що МАГАТЕ, в принципі, як організація відповідальна за безпеку ядерної енергетики, ну, вона повинна, як на мене, була ставитись значно серйозніше до факту окупації і використання з терористичними цілями найбільшої атомної електростанції України. І той факт, що, наприклад, проти російської атомної енергетики, проти атомної промисловості не було накладено жодних санкцій, як на мене, є достатньо показовим. Ну, жодних вагомих санкцій, принаймні я про них не чув. Більше того, тривалий час Росатом використовувався урядом Російської Федерації з метою обходження санкцій, тому що, знову ж таки, як засіб щось купувати. Тому я особисто думаю, що Необхідно, оскільки є відповідне рішення саміту миру, є рішення безпеки Генеральної асамблеї ООН, то відповідно, посилаючись на ці рішення, необхідно зрештою поставити перед Росією питання руба. Або жорсткі санкції проти Росатому, обмеження, заборони, наприклад, заборони, пов'язані із ядерним пальнем, із будівництвом атомних електростанцій, або звільнення Запорізької АЕС, переведення її, знову ж таки, під контроль України, можливо, там з використанням якихось, знову ж таки, міжнародних спостерігачів, але вирішення цього питання саме в такий спосіб. Тому треба ставити питання нарешті про жорсткі обмеження проти атомної енергетики Росії, тому що, ну, інакше навряд чи це реально призведе до відповідних очікуваних ефектів.
Абсолютно, і це знову ж те, що би мало бути зроблено раніше, ще тоді, коли у 2022 році була шалена загроза. Я пам'ятаю, це, мені здається, був або квітень, або травень, другий, третій місяць повномасштабної війни. І тоді йшлося про це. І я була переконана, що будуть певні кроки, вагомі кроки, такі, що от де юре і де-факто, що щось якось вони вплинуть. Ще хочу наостанок, пане Петре, обговорити з вами таке, тому що це такий інцидент, мені здається, видання The Telegraph з посиланням на співрозмовників у Міноборони країни пише, що уряд Великої Британії поки не давав дозволу Україні на використання ракет Storm Shadow по цілях на території Росії. Але, наприклад, це заявив прем'єр Кір Стармер і президент України Володимир Зеленський. Як на вашу думку, що тут сталося? Міскомунікація чи, можливо, хтось набрехав, а хтось навпаки гіперболізував? Тому що і прем'єр-міністр, і президент нашої країни заявили одне, а людина з Міноборони абсолютно інше. Де тут правда?
Ну, я можу висловити лише свою версію. До речі, вже була відповідна історія з Ріші Сунаком, який так само, точніше, не Ріші Сунак, це був міністр закордонних справ Великобританії Кемерон з уряду Ріші Сунака. Він заявляв так само, що, в принципі, Україна може використовувати британську зброю, як вважає за потрібне, а потім це, знову ж таки, ця заява була дезавуйована. Виходячи із позиції Сполучених Штатів, я просто думаю, що Сполучені Штати попросили своїх союзників не поспішати з відповідними заявами, от і все.